Всім привіт, дорогі друзі, з вами Ярнавіч, і сьогодні зі мною е, Кі 2015, е, Danik13 і е, Міша Ендер. Сьогодні ми будемо виконувати завдання. Поїхали!
Не бань, будь ласка.
Поту! Ставте лайки та підписуйтесь.
Потужно! Потужно.
Ставте лайки та підписуйтесь на канал, а ми розпочинаємо. Поїхали! Я! Завдання в нас для Кі 2015. Ну, взагалі, прям Сігма Сігма. Е, і так, е, Danik13. Е, придумай, будь ласка, для нього з- завдання.
Так.
Дивіться, який в мене класний. Дивіться, який в мене класний годинник. Тут нічого не видно. Ну, тут в мене дивіться, який класний годинник. Дивіться, який в мене класний годинник.
Давайте. Ми хотіли 35 присідань. Зможеш зробити 30 отжимань?
Ого, ніфіга. Давай 25. А, з передиханнями легко.
Тільки е, пере, перше передихання на 20.
Потужно! Потужно, потужно.
Ну що, знімаємо, давай.
Потужно. Ну що, посмакуємо перемогу. Один, два, три.
Нормально.
Хто считає? Перепригнути я не вирос. Сім, вісім, дев'ять,
9, 10, 11, 12,
11, 12, 13,
тринадцять,
13, 14, 15.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять,
Все, можеш отдохнути, якщо хочеш.
двадцять один, двадцять
1, 22.
Міша, скажи, будь ласка, ваші враження.
двадцять п'ять,
Ну бас.
Зрозуміло.
двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
28.
Дожав.
Хорош, красавчик, красавчик, брат. Добре, далі в нас на черзі Данік 13 і 2015.
Може?
Придумай для нього завдання.
Е, пярнуть
Мені, мені жорстко, мені жорстко. Потужно.
е, давай зробити е, 5 ковирків підряд.
Кувирки?
Ні, ну ковирків, а, ну ко, е, коліс.
Коли о, я в прошлому відео робив 20.
Давай 10.
145.
10. Зроби 10 колісів підряд.
Колі... Коліс.
Коліс.
Поїхали! Let's go, my boy!
Не будь.
One, two, three, а, four, four, five,
Три. Фо. Пір.
Це що вже?
six,
Осуждаем.
seven, eight, nine.
Оцін, осуджуємо.
Засуджуємо, друзі, засуджуємо. Добре, тепер у нас завдання для Міша Ендер.
Якому я загадаю? Я загадаю.
Давай, Кі 2015, для нього завдання.
Е, от, зробити, зробити 100 колесів задніх.
Братан!
Е, д- давай зробимо. Так.
20 присідань.
Е, е, оцей. Е, 30, 30 е, віджимань. 30 віджимань і, і без е, переривів.
Без. Раз, два.
Що ти тут?
Ну, ты примерно так.
Чотири, чотири, чотири.
Чудові шорти, чудові шорти, я прям завидую. Найк, я, я завидую.
Найк про. Е, давай присідайся.
А присідання? Блін.
Отжимання.
Ай.
Якщо присідання 153.
За. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 26, 26, 27, 28, 29, 29, 29,
Засуджую, засуджую Кі.
30!
29, 30. Молодець.
Чуть-чуть маленько.
Та знову тепер завдання для мене.
Ми, ми всі втроєм.
На ну ні.
Давай я зроблю.
М?
Давай оцей.
Та не ти постійно. Давай я.
Ме.
Або ми вдвоєм давай.
Ме.
Оці прыжки, як він делав 10 і...
Ні, це, це. Давай 10 рандатів і 10 сальт назад. Діма.
Давай я все сниму.
Санечка, снимай, Санечка, снимай, Санечка, снимай. А!
О, і поїхали. Потужно.
Потужний пес.
Це мені кажется колеса.
Це рандати. Це вже скільки?
Та 4, це 3, це 3.
Ага. Це 23.
Та це 3.
Обосріні. О как.
О, засуджуємо.
Октопус.
Засуджую.
Сілі.
П'ять.
Данік, відійди.
А ми робимо, поки хтось не, з- не здасться. Чи два кола?
До кола. 9, 10 і з рандатами заканчуєш. Тепер тільки сальто назад. Без рандата, без рандата.
Сальто назад.
Це, звісно, для мене проблемка, але пішли пробувати.
А чому на траві, якщо не секрет?
Бо він боїться розбити.
Санечка, снимаешь.
Знімай, Санечка. Будь ласка, будь ласка.
Господи, помилуй.
Засуджую. Давай.
А, допоможіть мені, друзі.
А то я обісру. Обісруся. Це не сальто, братан. Ну, висоту.
Б- без рук.
Але я можу здатися, друзі. Ми можемо здаватися і.
І виконати наказ покарання. Жорстокі. Це не сальто.
Я на покарання! Я на покарання, все!
Покарання придумаємо ми втрьом.
Давай.
Уровень Impossible.
Тож.
Extrema Demon.
Допоможи! А може.
Экстрима Impossible Demon.
Сожрать землю.
Согласен.
Що що?
Сажать землю, он кажет. Я тоже согласен.
Не потрібно. Ні.
Ні, давай. е, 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 стоп!
Ну, Санечка, снимай, Санечка, снимай.
Диви. Е, Диви, я тобі рву е, п'ять листів.
Санечка, снимай, Санечка, снимай.
Раз, два, три, чотири, е, чотири, п'ять. Диви, ти їх должен просто взяти в роті, пожувати. Е, д- давай секунд 10 тире, ну давай 15 секунд і виплюнуть можеш.
15, 15.
Держи.
Добре.
Без...
Я щас обісру.
Фу, Санечка, дай я сниму. Тільки не їж, будь ласка. Раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Помедленнее. Да не так. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ви взяли?
Що смотриш?
Тряха була. Це. Друзі, я обісруньки, друзі, ви розумієте, що в мене.
А ми передивимо?
Тепер в мене язик болить нафіг.
І ми це відео обов'язково передивимося. Так, так друзі?
А!
Засуджуємо пиріжочок.
Засуджуємо Даніка. Я пошуткував.
Я согласен.
Знаєте, що в думках у мі у Міші Чікен Бамбоні?
Засуджуємо Ярнабіча. Засуджуємо Ярнабіча 220к!
На... Знаєте, що у, у Міші в думках? Пиріжочок, пиріжочок, пиріжок.
Жочек. Ки-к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 и.
У меня вообще-то арбузик.
Арбузик. Арбуз, арбуз чорний.
Какі-пуки!
Засуджуємо.
Добре, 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 продовжуємо знімати, бо в нас немає вже часу на відео.
Арбузы там.
У нас 5 хвилин залишилось. Кіт, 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 потрібно тобі якесь дуже легке завдання.
Та мені.
Щоб швидко було.
Присісти один раз.
Пробігти один, одне коло отак навколо будинку.
Без проблем.
Я за тобою.
Він футболіст, алло. Він,
Я розумію.
він чемпіон України.
Я знаю.
По боротьбі.
Хорош красавчик. Фух. Це дуже капець. Так, добре. Тепер завдання для Даніка.
Impossible давай.
Давай я.
Давай impossible.
Ти давай йому екстрим демон, та і все.
Impossible Extreme Demon.
Пробіжи одне коло навколо будинку за 10 секунд.
Нет.
Ні.
За, до- за 30 секунд.
Ні, за 30 це легко.
20.
За 15.
За 15.
За
За 15. За 15.
І Один, два, три,
Один.
Куди?
чотири.
Це не хто?
Це секунди. Один.
Це, ну так, я ще не начав.
Один, два.
Та ну господи, я считаю.
Так я. Секунди. У мене все сек...
Так ну я, я скажу, коли я начну.
Скаж.
Начинаю.
Один, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Є! Уху!
Ну, ровно за 15.
Тепер в нас завдання для Ендера.
Може я буду? Може я, будь ласка, награю?
Так, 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 так.
Облизнуть, отак хорошо облизнуть.
Ні.
Бетон. На, э, наказание. Так. Ты выбираешь
М.
Якась букашка.
наказание чи облизнуть?
Боже мой. Ну, разве что поцеловать могу.
Наказание. Нет. На, наказание ты лежал.
Ну, так,
Х- Хай він оближить. Батут чи хату?
Спасибо, Кирюха, що це, це не мені ти задав.
Батут?
Ні, що це мені оце ти не задавав.
А батут чи
Ну, ну хату давай.
Міша. Тобі кап. Т- щ- Що?
Стоп, стоп, стоп!
Що?
Стоп, стоп, стоп!
Що?
Стоп, диви, До сюда. Ну, такий прям смачний до отсюда.
Прям так. Ти, ти оце серйозно? Я можу це зробити. Ну давай.
Да.
Не хочеш, може, ще?
А якщо я це.
Вибирай або батут, а, вибирай або, або батут, або оце.
Що мені буде? Стоп! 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 Що буде, що буде, якщо я це вам покажу?
Підписники доб'ють тобі 40 підписників. Все. 40 підписників.
50.
50. Все. Підписники, розумієте? Все, Данік роби. О, Боже!
Ну, диви, тепер ти, тепер ти.
Ну ладно, до отсюда.
Фу.
Нет, нет. От, от отсюда, сюда, диви.
Так Даня. м,
Так і що, що, Даня? Ні, прям, нет, надо прямо так.
Воу, хорош.
Ти не достаю.
Значит, так бок.
Ну, значить, присядь отак.
Давай. Ой-ой-ой!
Нормально.
Це потужно!
Засчитано.
Добре, тепер завдання для мене.
Засчитано.
Придумає Danik13.
А, він виплюнув, так не можна.
Може.
Угу.
Данік, Данік, придумай для мене завдання.
Давай я придумаю.
Е, ні, ти вже кучу раз прям.
У Даніка лазери з очей він Vanity Everyday.
А, підожди. Що ти мені давав в прошлой части?
Та ну ні.
Ну ні, ти що?
Стаці, гуцули, гуцули їдять!
З'їсти, з'їсти, з'їсти.
Ну, дякую, дякую.
Гуцули їдять!
Їдять. А можно я задам в следующий раз м,
Вкус.
Смачно.
Давай, прям глотай.
Діму Можна. Так я зараз.
Він глотнув! Він глотнув!
Потужно! Потужно!
Прям.
Потужно!
Открой рот, открой рот.
Пацани, я для цього просто даже якщо в мене завдання.
Ну все, друзі, на цьому все.
Стоп! Стоп!
Та вже одна хвилина. Ну, на цьому, друзі, все.
Стоп!
Дякую всім за перегляд. З вами був Кі, Данік і Міша.
Опа!
І як навіть всім пока і до нових зустрічей.
Давай!
А!